Ну а Служба безпеки України прийшла з обшуками до протоієрея Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату. Підозрюють його у виправдовуванні дій російських окупантів. За даними Громадського, йдеться про протоієрея Бориса Бродовського. В себе в соцмережах він неодноразово поширював відео про російських блогерів. Ну, але це не всі новини про УПЦ МП. Тому що Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендував парламенту підтримати законопроект про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Повідомив про це в соцмережах і Олексій Гончаренко, і Володимир В'ятрович про це писав. В тексті законопроекту йде мова про те, що Російська православна церква і афілійовані з нею структури не зможуть використовувати державне і комунальне майно, і також спрощується перехід до Православної церкви України. За словами Гончаренка, законопроект мають розглянути на найближчому засіданні, але невідомо коли саме. Нагадаю, що Верховна Рада між тим підтримала цей проект закону в першому читанні в жовтні 2022 року. Тоді за проголосували 267 народних обранців. Ну і Микита Потураєв, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, теж доєднується до нас. Вітаю вас, пане Микито. Слава Україні!
Героям слава і доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Микито, ну от пишуть ваші колеги, В'ятрович, зокрема, написав про те, що текст цього законопроекту вже став значно сильнішим, я його цитую, порівняно з підтриманим за основу урядовим варіантом. Поясніть, будь ласка, як змінився станом на зараз законопроект, в чому він став жорсткішим, ну, можливо, там було, стало, знаєте, як в соцмережах.
Спробую. <laughs> Давайте так. Одразу скажу, що це законопроект не про заборону якоїсь конкретної церкви або якоїсь конкретної релігійної організації. Це важливо, бо от поки я очікував нашої з вами розмови, я постійно знаходжуся в контакті з колегами за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах Америки, вже лобісти однієї, ну, зрозуміло, якої церкви української побігли по, значить, і по державним установам, і навколо державних установ, навколо політиків, розповідаючи в черговий раз неправду про цей закон, що це начебто, значить, атака на свободу совісті, що це начебто закон про заборону конкретної церкви, що це утискання віруючих, це все неправда, я дуже м'яко кажу. І ми з вами маємо, і всі наші колеги, і всі наші громадяни, які перебувають за кордоном, мають це доносити до західного медійної спільноти, експертної спільноти, політиків. Це закон, який чітко каже одну річ. Не можна мати зв'язків будь-яким релігійним організаціям з релігійними організаціями, які знаходяться в так званій Російській Федерації, які під контролем рашистського режиму, керуються фактично ним, На жаль, там майже всі такі. Тобто ось про що цей закон. Цей закон не забороняє ходити до храму, до якого ти хочеш. Цей закон не змушує когось змінювати там віросповідання і так далі. Цей закон виключно про захист України від серйозної підривної діяльності і від серйозної пропагандистської роботи ворога, яка здійснювалась роками, зокрема через канали релігійних організацій, зокрема через канали однієї конкретної релігійної організації. Я думаю, що всі глядачі розуміють, про що йдеться. Власне, про це був коротенька новина у вас в етері.
Дякую, це дуже важливо насправді, дійсно.
Значить, да, і я буду дуже вдячний, ми всі з комітету будемо дуже вдячні за от таку допомогу наших українських медійників, громадян, блогерів і так далі, громадянського суспільства, щоб це було донесено до західних наших колег, до західних спільнот, бо там дуже багато брехні.
Як правильно, пане Микито, перш ніж ви перейдете далі, як правильно тоді формулювати?
Вибачте, я так.
От ви кажете, щоб медійники так само розуміли. Який термін застосовувати?
Це закон не про заборону якоїсь релігійної організації або церкви, це закон про заборону зв'язків з релігійними організаціями, які є частиною держави-агресора і окупанта. От так, крапка, і дуже чітко. Значить, так, ви праві, абсолютно в преамбулі ви сказали, що дійсно, значить, там державне майно, яким користуються релігійні організації, які будуть визнані винними в порушенні цього закону, то і, значить, якщо це державна власність або там комунальна власність, вона має повернутися до держави, до, значить, громад. Але це не головне, бо знову-таки, значить, лобісти, значить, розповсюджують таку брехню, що начебто цей закон про те, щоб повідбирати майно. Це неправда. Це зовсім не про це. По-перше, ні у кого ніхто нічого не відбирає, якщо не доведено, що релігійна організація дотримується закону. Так? А по-друге, навіть у випадку, якщо доведено, але вона в приватній власності, а такі у нас випадки є, їх багато, то приватна власність у нас захищена законом, ніхто відбирати приватну власність не буде.
Ну, так, пане Микито, так, але в нас багато реально цих
Питання, чи зможуть вони користуватися цією власністю?
Так.
Бо якщо організація порушує закон, то її діяльність буде судом, відповідно до судового рішення, припинена. Ось так. Значить, і там, вже відповідаючи на ваше головне питання, дуже коротко скажу, що там дуже захищені стали всі процедури. Вони такі, які закладалися, але вони захищені. Там не можна атакувати ці процедури, не можна оскаржувати їх безкінечно в судах. Значить, воно все компактно, воно все буде працювати ефективно. Значить, і, ну, я не скажу, що за один-два дні, я не скажу навіть за тиждень, але достатньо швидко ми зможемо отримати необхідні нашій державі і нашому суспільству результати.
На практиці, пане Микито, от все ж таки, ну, до прикладу, є в нас там релігійна організація УПЦ, вони кажуть, вони не МП, але ну, ми зараз не будемо тут знову влазити в ці їхні там терміни, як вони себе називають. От є вона, вона займає приміщення, яке, до прикладу, належить там тому чи іншому місту, або це, ну, там державна власність, так, як така, я не зовсім зараз там розумію, як це оформляється в договорах.
Ну, як Лавра, всім же відомий приклад, як Лавра Києво-Печерська, наприклад, будь ласка.
Так. От, ну, це майно. Відповідно, вони так само з будь-якого храму, який перебуває в підпорядкуванні там тому чи іншому адміністративному, лавра, ну, їм було наказано цим там ченцям, так, все забрати, звідти виїхати. Ви кажете, що це не буде виселення. Як це на практиці буде відбуватись? І, ну, от.
Я кажу якраз те, що цей закон підсилить спроможність держави повертати майно у власність. Або це державне майно, як Лавра, Національний музей-заповідник, або це може бути комунальне майно. Якщо доведено в суді, що така релігійна організація, яка користується цим майном, вона діє в порушення цього закону, її діяльність припиняється, то ясно, що майно повертається в державу або в комунальну власність.
Ну, але ж ми розуміємо прекрасно, що вони, ну, там, вони скажуть, ні, ми от сядемо тут каменем, набіжать ці бабці там і будуть стояти горою, не випустимо зараз нашого батюшку, там будуть бити чи ще щось, не знаю, що вони будуть кричати.
Так?
Як, ну, тобто, все одно це має бути повернуто, так, це правоохоронні органи мають бути залучені, чи як?
Безперечно. Ну це ж закон, це виконання вимог закону. Тут вже без жартів. Так? Значить, ясно, що ну, ніхто не налаштований, значить, закликати до вживання сили. Але закони мають виконуватись, рішення судів мають виконуватись. І тому я дуже радив би тим, хто сподівається, що держава неспроможня українська не виконати власні рішення, на це перестати сподіватися, перестати провокувати державу і суспільство, а почати виконувати ті рішення судів, які вже існують, тим більше, що далі їх буде, я сподіваюся, після прийняття цього закону тільки більше. Я б не радив би жартувати з законослухняністю в Україні.
Уточніть,
Таким чином.
пане Микито, уточніть, будь ласка, цей момент, який ви вже згадали, про те, що там безкінечно довго вони не зможуть так само там через суди затягувати цю всю історію.
Так, значить, розгляд таких позовів від Державної служби етнополітики і свободи совісті, він в цьому законі піднятий не на самий верхній рівень судової гілки влади, але на достатньо високий. Так само, значить, на високий рівень піднята можливість апеляційного розгляду. Тому безкінечно, як то кажуть, хороводити значить, рішення ДСС в судах районних неможливо. Тобто на це сподіватись теж не варто. Я не раджу нікому на це сподіватись. Що можна буде там подати 10 позовів в районні суди, значить, і отак от безкінечно ходити по колу.
А скільки можна?
Цього не буде. Фактично один розгляд основний і один апеляційний. Все.
І ще поясніть тоді, будь ласка,
Але рішення зберігається, що дуже важливо з точки зору європейських правових стандартів. Все, врешті, вирішує суд. Тобто ми нічого не робимо такого, що не відповідало би європейським стандартам захисту прав людини. А свобода совісті – це, ну, одне з базових прав.
почуто, пане Микито, і поясніть, будь ласка, ще оцей момент про те, що буде спрощено перехід громад до Православної церкви України. В чому саме це буде полягати спрощення? Ну і наскільки те, як було зараз, що заважало переходу?
Ну, заважала надмірна бюрократія, ми це спростили. Заважало те, що треба було обов'язково мати старі документи, щоб вносити зміни, щоб робити нові документи. Документи часто ну, просто зникали. Ну, і це зрозуміло, що вони зникали не просто так. Значить, тепер просто громада може нові документи собі скласти, прийти їх зареєструвати в юстиції. Тобто, ну, значно цей процес спрощений, але знову таки, це не анархія, це право людей визначатися, до якої церкви вони хочуть приналежати. Люди зібралися, громада, люди, які живуть там в селі, в містечку, в місті, вирішили для себе, в якій церкві вони хочуть бути. Там є чітко оговорено, скільки має бути людей, 2/3 від тих, хто зібрався. Значить, зареєстрували нові документи, і все. І, значить, ну, я трохи спрощую, да, там, значить, але в порівнянні з тією системою, яка існує на сьогодні, це процес значно полегшений.
Добре, тоді останній момент, пане Микито, все ж таки у вас ще уточню, коли може бути винесено на розгляд це питання і чи, ну, очікуєте ви, ну, скажімо, такої ж одностайності, як на комітеті, так, одноголосне рішення, чи побачимо ми таке в залі, очевидно ж ні, чи набереться достатня кількість голосів?
Не <laughs> буду зайвим оптимістом. Ясно, що в залі такого не буде, але я думаю, що цей закон якраз належить до тих, які можуть повернути консенсус і порозуміння у Верховну Раду. Тому що всім зрозуміло, наскільки це питання перезріло, і я думаю, що якраз депутати більшості фракцій і груп тут здатні зібратися і проголосувати, хоча там багато поправок, ясно, що будуть, значить, ті, хто подавав такі спамерські правки, їх ставити, значить, на врахування, але ми до цього готові, і я переконаний, що Верховна Рада зможе дати достатню кількість голосів наприкінці березня, може на початку квітня, для того, щоб цей закон був проголосований і потім пішов на підпис до президента.